Просто все там, як вони скільки там часу, братський народ, да ми браття, да ми то, да ми се. Ну да, у нас є там родичі в Росії, в Росії є родичі в Україні.
Ну, у нас так само є родичі в Польщі чи в Європі.
Так, кров пов'язана, ну, але яким чином братський народ? Ну який ти мені братський народ, якщо ти на мене напав? Ти зруйнував всю інфраструктуру, ти вбиваєш моїх братів, які знаходяться зі мною і ділять шматочок хліба в тому Маріуполі, розумієте, які зараз всі знаходяться в полоні. І в них надалі йде бій за життя кожного дня. Ну, а ти їх вбиваєш, то який ти мені брат? Який братський народ? Це ніколи вже не буде. Просто ніколи. Ну, 50-100 років, про це вже ніхто не забуде. Населення України і населення Російської Федерації ніколи вже не буде братським народом. І ніколи вони мені не були. Це може там якась кричати там бабуся, дідусь, якісь там 70 років, там 80, а вот при Совєтському Союзі. Та бери той Радянський Союз і вали звідси, я тобі куплю квиток. Ось якось так.